Що виглядаєте?
Я, я, говоря,
Ну, тобі самі нас купляти. Ну що це таке? Дивись. Всі люди можуть понять, що отопительний сезон. Проходить він посвідчення, заробляє сорок процентів туди, ти прикалуєшся чи що? По ночам, в смысле не лежить? Та котельні питання О С Б Б. Почекай, котельні
У нас є всі?
чого їхні? Ми їм продали, ну так дивися, всі одно ходять туди. Різниця ціна. Ну чи можливо, який жах?
Ну, то ми зараз поки проведемо
Угу.
Ну, що ми не я не знаю, що це. Ну це нормально? Ну то
Всім доброго дня, колеги. Давайте хвилину мовчання згадаємо наших героїв, які віддали життя за Україну. Дякую. Колеги, хочу наголосити, якщо є, буде тривога, то відповідно нам треба буде прийти до укриття, яке знаходиться у нас в виконкомі. І після закінчення тривоги так само можна буде прийти за п'ятнадцять хвилин сюди і продовжити виконком. В залі у нас присутні також це Національна гвардія України, майор Полюга Ігор Романович, давайте його привітаємо. І також маємо сьогодні за честь вручити державну нагороду орден за мужність третього ступеня. Будь ласка, Олеся.
Витяг з указу Президента України за номером триста п'ятдесят сім від дві тисячі двадцять четвертого року про відзначення державними нагородами України. За особисту мужність, виявлену в захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку постановляю нагородити орденом за мужність третього ступеня Чудіновича Максима Вікторовича, посмертно, старшого сержанта. Нагороду отримує дружина Валентина та донька Мар'яна.
Дякую. Питання шістнадцять.
Давай скоріше. Є питання.
Також хочу звернути увагу на те, що відповідно до частини першої п'ятдесят дев'ять Закону України про місцеве самоврядування в Україні, члени виконкому, яких виник конфлікт інтересів, мають публічно повідомити про нього і не брати участь в голосуванні відповідно до питання. Тому, будь ласка, звертайте увагу. Все.
У нас на засіданні присутні шістнадцять членів виконкому, ми можемо розпочинати засідання, тому переходимо до порядку денного.
Да, може...
Спочатку ми проголосуємо за порядок денний в цілому, той, який був розданий, а потім є певні ще корективи, я їх тоді пізніше зачитаю.
Добре, колеги, тоді голосуємо за порядок денний. Хто за? Одноголосно рішення прийнято.
Прошу включити до порядку денного два питання. Перше. Проект рішення про використання матеріальних цінностей із місцевого матеріального резерву Рівненської міської територіальної громади для запобігання і ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. Хто за?
Одноголосно рішення прийнято.
Наступне питання про внесення змін до рішення виконкому від четвертого нуль четвертого двадцять третього року номер сорок чотири про затвердження складу адміністративної комісії.
Хто за? Одноголосно рішення прийнято.
А також прошу виключити із порядку денного три питання, оскільки вони будуть направлені на допрацювання. Питання номер вісім. Про
Хто за? Одноголосно рішення прийнято.
питання номер дев'ять та питання номер десять.
Хто за? Одноголосно.
Це всі три питання по тарифах. Вони підуть на допрацювання і на наступне засідання виконкому будуть внесені. Три?
Тоді, тоді в цілому, так?
Так? Три проекти рішення. Тоді голосуємо в цілому, так.
Хто за? Крім тих питань, що ми виключили. Одноголосно рішення прийнято.
Просимо змінити черговість, оскільки є певні питання, де є конфлікт інтересів, поки ми в повному складі. Хотілося б, щоб ми просто ці питання пройшлися, а тоді почнемо рухатись по порядку денному.
Чудово.
Перенести питання вісімнадцять про розгляд скарги на постанову адміністративної комісії на перше питання, далі по порядку, верніше тако, спочатку про додаткові питання, які зачитали, потім це перше, вісімнадцяте питання першим, і то тоді вже рухаємося по порядку денному. Якщо ніхто не проти, то прошу підтримати.
Все, розпочинаємо.
За?
Одноголосно рішення прийнято.
Тоді перше питання про використання матеріальних цінностей із місцевого матеріального резерву Рівненської міської територіальної громади для запобігання і ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. Доповідає Гудима Руслан Орестович.
Є якісь питання, колеги?
Ні, а що там?
Якщо немає, то
А що там доповідати?
Паливо для Д С Н С.
А ми бачили, так.
все тоді хто за? Одноголосно рішення прийнято.
Наступне питання про внесення змін до рішення виконкому від четвертого нуль четвертого двадцять третього року номер сорок чотири про затвердження складу адміністративної комісії. Доповідає Храпач Олена Володимирівна.
Добрий день, шановні члени виконавчого комітету.
Там.
Даним проектом рішення пропонується внести зміни в додаток е, вищезазначеного рішення в зв'язку з кадровими змінами в управлінні земельних відносин виконавчого комітету Рівненської міської ради. Пропонується виключити Очеретька Івана Миколайовича зі складу адміністративної комісії і одночасно ввести Василюк Інну Олександрівну в склад адміністративної комісії.
Добре. Хто за, колеги?
Я хочу повідомити, що не буду брати участь в голосуванні, тому що
То не піднімайте руку.
Очеретько.
перезатверджується весь склад, і я там є, і Сергій Володимирович Удовиченко, у нього теж конфлікт інтересів.
Я можу сам сказати.
Вже нема що говорити. Ми...
Колеги, будь ласка, тоді включіть протокол, що у нас є дві людини, які мають конфлікт інтересів згідно цього складу адміністративної комісії, тому вони голосування приймати участі не будуть. Прошу, будь ласка, хто за? Рішення прийнято.
чотирнадцять за, так. Тоді переходимо до вісімнадцятого питання про розгляд скарги на постанову адміністративної комісії. Прошу, доповідає Храпач Олена.
До вашої уваги проект рішення про розгляд е, скарги на постанову адміністративної комісії. двадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року від громадянки Бордюх Олени Анатоліївни було надійшла скарга на постанову адміністративної комісії номер п'ятсот тринадцять від одинадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. За результатами попереднього розгляду, на підставі якого підготовлено проект рішення, встановлено, що на розгляд адміністративної комісії з Департаменту муніципальної варти надійшов протокол стосовно громадянки Бордюх Олени Анатоліївни, яка є ФОПом, про вчинення нею адміністративного правопорушення, відповідальність за яка передбачена статтею сто п'ятдесят два Кодексу України про адмінправопорушення. Це порушення державних стандартів, норм і прав у сфері благоустрою населених пунктів, правил благоустрою населених пунктів.
Добре. Колеги, є якісь питання?
Питання нема, ми з Артемом Анатолійовичем не голосуємо, бо ми в складі адмінкомісії.
Добре.
Ви приймали попереднє рішення.
Є конфлікт інтересів.
Добре. Тоді, якщо немає більш питань, прошу, будь ласка, голосувати. Хто за? А є?
Чекайте, а за що голосувати?
Є.
Відмовити?
Відмовити, відмовити.
Відмовити?
Так як пише в
Відмовити, так,
Так як в рішенні пише.
рішенні.
відмовити, залишити без задоволення.
Так, лишити без задоволення скаргу.
Ще раз тоді прошу.
Ще раз.
Хто за? Одноголосно рішення.
Так, заявниця є, скаржниця є, можливо, вона хоче висловити.
Вже проголосовано.
Доброго дня.
Вітаємо.
Значить, е, постанова п'ятсот тринадцять про адміністративні правопорушення.
А ви скажіть, хто ви? Ви скажіть, хто ви?
Представтесь, будь ласка.
Борщ Олена Анатоліївна.
Вітаємо.
ФОП.
Віримо.
Сказано, що я встановила тимчасову споруду без дозвільних документів. Але в постанові ніде не сказано, що тимчасова споруда була встановлена ще до прийняття закону України від е, двадцять першого жовтня дві тисячі одинадцятого року. На той час і після всі роз-, дозвільні документи до договори оренди були дійсні. І на даний час дійсні. Навіть про-, по-, погоджено по-, продовження під час до ча-, до закінчення військових дій на чотири місяці, і потім тоді вже, е, нові документи виготовили. Так, е, те, що міська рада з дві тисячі одинадцятого року по дві тисячі двадцять четвертий рік не проявляла ініціативи і не вимагала цих документів, а саме паспортів прив'язок. Е, так, е, це не моя вина. Як сказав голова комісії пан Ганущак, так, е, що незнання законів не звільняє від відповідальності. Тоді, як виникає логічне питання, чи повинні підприємці знати всі закони? Ні. Чи повинні ви всі знати всі закони, які взагалі в Україні діють? Ні, не ви, не повинні. Так, так. Так, чи повинні депутати знати всі закони? Ні. Те, що стосується торгівлі і особисто підприємця, так. Бухгалтерію, так, я повинна знати. Дозвільні документи, які ми виготовляємо, ті, які нам говорять балансоутримувач, фонд держмайна, і раніше говорила міська рада. Зараз у нас договір з міською радою не був заключений, був з фондом держмайна і з балансоутримувачем. Паспорти прив'язок, коли ми виготовлювали документи, останній рік у дві тисячі двадцятому році, потім погоджували в двадцять другому році, продовжували. І зараз вже погоджено по-, на двадцять четвертий, на двадцять п'ятий рік у нас.
А з ким погоджено?
З фондом держмайна і з балансоутримувачем. І в фонді держмайна є особисто по-, лист, який нам прислали, ось про, про закінчення, е, Рівне транссервіс.
Хто балансоутримувач?
Так земля міста, ну чого то рівне контроль?
Не Рівне транссервіс.
Рівне транссервіс.
Державне, державне підприємство.
Державне підприємство.
Д П «Інтеравтосервіс».
Так.
Земельна ділянка перебуває в державній власності. Для того, щоб отримати паспорт прив'язки, потрібно володіти або користуватися на тому чи іншому праві земельною ділянкою.
Я не договорила, можна мені далі договорити?
Ну, у вас такого користування немає.
Я виступаю зараз поки що. Значить, е, значить, так, судячи по логіці вашій, я повинна була з дві тисячі одинадцятого року бігати у всі інстанції, е, та вимагати паспорт прив'язки, щоб мені видали. Не ви повинні з мене були вимагати, а я повинна була бігати і прийти в архітектуру і казати, дайте мені, будь ласка, паспорт прив'язки.
Пані, ми не вимагаємо.
Так, так.
Пані, дивіться, ми не вимагаємо, добре, пані? Трошки підбирайте речі.
Ви вимагаєте.
Які варіанти?
Тому я вважаю, що я не скоїла адміністративного правопорушення і прошу зняти з мене штраф, тим більше, так, штраф. Тим більше в містобудівній програмі від двадцятого десятого двадцять другого року двадцять п'ять п'ятдесят дев'ять написано, що створення сприятливих умов, метою цієї програми є створення сприятливих умов для здійснення підприємницької діяльності суб'єктами господарювання та від підвищення рівня довіри у відносинах між суб'єктами господарювання та органами влади. На даний момент я почала виготовляти паспорт прив'язки і при, прийшовши в ЦНАП, мені зразу сказали, вам ніхто його не видасть. Пішли в архітектуру, в архітектурі теж сказали, вам ніхто його не видасть. Коли я зробила все-таки цей паспорт, ну, почала документи зробила, пан Ганущак на комісії сказав, а хто це вам робив ці землевпорядні організації, що це таке, я не знаю цю землевпорядну організацію. І мені у відмові в паспорті прив'язки написали, е, значить, так, постанова, вибачаюсь, не тут, так, де тут та постанова? Так, відповідно до кон, е, значить, пунктом визначення, що замовник, який має намір встановити тимчасову споруду до відповідної заяви, мені просто прийшла відмова зразу вже, попереджую про паспорт прив'язки, про можливість розташування виконані у довільній формі на топографічно-геодезичній основі більше п'ятсот один до п'ятсот з прив'язкою до місцевості.
Є скарги?
Водночас надані вами графічні матеріали виконані без прив'язки тимчасової споруди до місцевості.
Немає номер там ще.
Скажіть, будь ласка, кадастровий номер – це не прив'язка до місцевості? Може, я щось не розумію? Це не прив'язка до місцевості йде? Чому зразу пишуть відмова, порушено? Чому порушено? Що я порушила? Перше. Друге, пішла в ЦНАП. Ви якось наведіть порядок тоді, якщо я згідна, що в мене кіоски не першої свіжості.
Можна хвилинку?
Ні, я ще договорю дві хвилини і цей.
Дивіться, досить говорити, ще Можна?
Я пішла в ЦНАП, мені в ЦНАПі дали отакий пакет документів, які подати на паспорт прив'язки. В архітектурі мені вимагають зовсім інший пакет документів. То який пакет документів подавати на виготовлення паспорта прив'язки?
Микола Миколаївич, можете дати роз'яснення, хто видає які документи по паспорту прив'язки?
Скажіть, будь ласка.
А чого ви <clears throat> пішли в архітектуру? Ви мали прийти в ЦНАП і там же, ну, все, і вам дали.
Я пішла в ЦНАП. А, а в архітектурі мені сказали, ось такий пакет документів потрібен, щоб виготовити паспорт прив'язки.
Ви, ви,
Тобто два зовсім різних пакети. То ви вводите в оману підприємців, ми викидаємо гроші.
ну, ви дивіться, ви не маніпулюйте. Ви повинні звернутися в ЦНАП і отримати результат розгляду свого звернення в ЦНАПі. Чого ви ходите в архітектуру, не зрозуміло.
Я, я не...
До кого ви туди ходите, не зрозуміло.
Правильно. То чому вимагає зараз архітектура, чи хто видавав цей паспорт прив'язки, в постанові відмову на виготовлення паспорта прив'язки? Сказала, що в мене не дійсні документи, не прив'я... не... в зв'язку з неприв'язкою до місцевості.
Ну, значить, це обґрунтована законна відповідь. Ви що думаєте, що ларьки можуть стояти, де ви, де ви хочете?
Справа не в тому, поясніть мені, в мене є, вибачте, є документи, де написано, є кадастровий номер, все. Це не прив'язка до місцевості?
Ні.
Можна хвилинку?
Так.
Дивіться, кадастровий номер — це якщо, наприклад, я говорю за загальну земельну ділянку. Якщо у вас був паспорт прив'язки, відповідно до того, там, було б схематична, фактично, ну, схема, де має розміщена бути ваша споруда.
Так.
Якщо цих документів нема, це є порушення. Тому, будь ласка, підіть зараз подайте ще раз, не перебивайте.
В ЦНАПі ось документ, це особисто ЦНАП мені роздрукував.
Дивіться, якщо, наприклад, ви вдосталь документів не привезли в ЦНАП, відповідно, дали вам відмову.
Візьміть ці документи, ті, що...
ЦНАП роздрукував, ще раз вам поясню. Ось мені документ, і я написала від руки, хто мені має виготовляти ці документи.
Я, дивіться, я не дивіться, я не бачу звідси, добре?
Землевпорядники. Все. Два документи. Вам подати, будь ласка.
Дивіться, це ж адміністративна послуга. Ідіть в ЦНАП, дайте повний перелік документів, отримайте відповідь.
Я дал, вони мені дали, що треба.
Ну, то ви подали.
А ЦНАП вам відмову дав, там що написано, в зв'язку з чим?
Це не ЦНАП мені дав відмову, а архітектура.
Ну, а ЦНАП дав відмову?
А ЦНАП що? Сергій Володимирович.
Не давав.
Так вона не подала в ЦНАП ті документи.
Ну, так от вам же кажуть, зверніться в
Сергій Володимирович.
Вона їх не подала.
ЦНАП, подайте пакет документів.
Людина навіть не звернулася, вона тільки прийшла в ЦНАП, запитала, що потрібно, який пакет документів, щоб подати офіційно. Їй дали. От вона зараз має виготовити ці документи.
Так, добре.
Якщо виготовить, звернеться.
Я прийшла в ЦНАП, спитала, мені оцей пакет документів подавати, чи ось цей пакет документів. Мені сказали ось цей. І прийняли в мене не цей.
Шановна, от вам сказали ось цей пакет документів, будь ласка, подайте той пакет документів, який у вас вимагає
Я подала і виготовила.
Дивіться, ЦНАП має сайт офіційний.
ЦНАП, і чекайте відповідь.
На тому сайті є види послуг. Заходите на сектор, до якого належить ваше питання. Ставите своє питання, що ви хочете отримати. І до кожної адміністративної послуги підвантажується картка всіх необхідних документів з переліком. Ви друковуєте є. Це вже у вас офіційний документ на руках.
Ось він, ось.
Збираєте всі ваші документи по тому списку і подаєте його.
Пане Анатолій, дивіться, вам не будуть члени виконкому давати можливості вам, ну, консультації. Йдіть в ЦНАП, будь ласка, подайте документи. Все, дякую.
Питання проголосовано. Переходимо до наступного питання. Наступне питання про хід виконання у двадцять четвертому році інвестиційної програми міста Рівного на двадцять перший — двадцять п'ятий роки. Доповідає Муляр Володимир Степанович, начальник управління з питань стратегічного розвитку Департаменту економічного розвитку.
Доброго дня, шановні колеги, шановний голово. Отож, в минулому році командою нашого управління було проведено <clears throat> супровід проекту НІП НЕФКО реконструкція відновлення муніципальних об'єктів інфраструктури міста Рівне, підтримки нагальних потреб для внутрішньо переміщених осіб. Це була грантові кошти на один мільйон сто шістдесят тисяч євро. Була проведена та повна термомодернізація та облаштування засобів В Д Е в таких закладах, як тридцять п'ятий садочок, Пагінець та особлива дитина. Також ми розпочали супроводження проекту на гранти три мільйони сто шістдесят п'ять тисяч євро. Це НЕФКО чотири так зване. Сюди входить забезпечення реконструкція вуличного освітлення двадцять сім магістральних вулиць, сто вісімнадцять другорядних на два мільйони євро. Утеплення, повна термомодернізація садочку номер сім, номер п'ятдесят сім на дев'ятсот тридцять чотири тисячі євро грантових коштів, та також встановлення фотовольтаїки на території Центральної міської лікарні, це терапевтичний, хірургічний корпус і в перспективі патологоклінічний. Також ми працювали над залученням позики. Це два проекти по співпраці з Європейським інвестиційним банком. Перша позика вже сьогодні, вчора, вчора і в п'ятницю були проведені тендери. Це на повну термомодернізацію ліцеїв вісім та тринадцять на одну суму на один мільйон чотириста За шістдесят п'ять тисяч також її два ми плануємо в цьому році запустити. Тобто вже є підтвердження від банку на позику, і депутатами вона теж проголосована на два мільйона двадцять дев'ять тисяч євро. Це повна термомодернізація пологового будинку і садочку номер три. Е, Також нашою командою було виграно е, грант Interreg Europe. Е, Дві програми. В одній ми виступаємо Discovery партнером, тобто там за кошти Європейського Союзу ми будемо спільно з бізнес-асоціаціями нашої громади обмінюватися досвідом по е, кліматичній нейтральності, тобто по зменшенню С О два. І другий конкурс ми виграли так само на двісті дев'ять тисяч євро. Співфінансування буде в двадцять відсотків з громади, також на обмінні програми. Це софтові конкурси, які в майбутньому нам дадуть інші перспективи. Також нами було залучено діяльність в рамках реформи державних підприємств проєкту СУЕРА. Це ми отримали безкоштовний, безкоштовний юридичний супровід громади в розробці внутрішніх документів до вересня місяця. Вже наші управління працюють в цьому напрямку. І п'ятдесят тисяч євро на розробку проєкту кошторисної документації. Це швидше за все буде рекультивація нашого сміттєвого полігону. Також нещодавно ми отримали підтвердження на е, виграну заявку в програмі LIFE. Це на, вона загальна сума становить там на п'ятсот вісімдесят одну тисячу євро. Це буде створюватися офіс енергоефективності, який буде працювати з О С Б Б, надавати їм консультацію, так само буде розробляти і оцінювати проєктно-кошторисну документацію, енергоаудит і такі інші речі, тобто з цим детальніше ми будемо працювати. Також невеличкий спойлер, ми залучили благодійний фонд «Корабель допомоги», це Дніпровський фонд, і ми будемо працювати спільно з ДІБом в розробці безбар'єрного маршруту в нашій громаді. Це теж про це пізніше буде інформація. І наша команда також співпрацювала в цьому році з експертами Ради Європи. Ми за грантові гроші залучили експертів, які працювали над розробкою стратегії для нашої громади до двадцять восьмого року. Є конкурси, які ми не виграли, і там теж штук шість можу їх перечислити, але тривога внесла свої корективи.
Колеги, змушені тоді прийти до укриття, безпечне місце, і після закінчення тривоги, після п'ятнадцять хвилин будемо продовжувати.
Давайте за це питання проголосуємо.
Так, є якісь питання по цьому? Залучаємо максимально кучу коштів, грантових, безповоротних по нашу громаду. Я думаю, що всі...
Все таке там
Давайте
А варіантів продовжувати немає.
А може ми продовжимо?
Ну, якщо всі не проти, ну,
Якщо всі не проти, давайте продовжимо.
А якщо прилетить?
Ні, ні, почекайте, по регламенту
Бомбосховище.
Не маємо права.
Не маємо.
Там відео поки що не забезпечено.
Якщо б, не дай Бог, прилетіло, то де б не заховалося, то буде гайка.
От чесно, це неправильно.
В укритті юридично потім нікого не...
Колеги, будь ласка, прошу.
Вся Україна.
Розбираємо.
Після закінчення тривоги за десять хвилин ми збираємося тут.
п'ятнадцять.
Можна п'ятнадцять.
А може ми тоді продовжимо?
Там немає ві- е, відеотрансляції.
Добре день, дякую сьогодні.
Продовження після тривоги.
Там все прибирається. Я бачу, як
Ще всі питання мають.
Там біологічний клас не можна, вони в Україні немає, будуть Так і було.